Сьогодні хочу вам показати, розказати про кали. Я просто не можу їх не показати. Ця квітка реально заслуговує на те, щоб її показували. Це просто якесь диво, дивне. Для мене ця квітка нова. Я її ніколи не вирощувала. Це я цією весною продавала цибулини кали і залишила трошечки собі і повисаджувала. Ну, що я вам хочу сказати, я реально від них в захваті. Перед цим я, звичайно ж, начиталась дуже багато різної інформації, бо я ж кажу, квітка для мене нова. І дуже така різна інформація мені попадала, що квітне вона там місяць і все. Я вам розповідаю. Ці кали посаджені цибулини в травні. Буквально через місяць вони почали зацвітати. Там перша квіточка і потім друга. Зараз вже, господі, яке сьогодні число? 14 серпня. І я вам хочу сказати, подивіться на них. І вони ще далі викидають і викидають свої цвітоноси. Тому цвітуть вони явно більше, ніж місяць, вже два майже, і я бачу, що буде ще і далі. Коротенько скажу про догляд за ними. Ну, він мінімальний. Посаджені вони в 2-літровий горщик. Стоять вони у мене тут тіньочок, тільки зранку на них трохи попадає сонце. І полив. От зараз бачу, що вони підсохлі, земля суха, я їх полью зараз. Це все. Полив теж без ніяких заморочок. Просто з шланга взяла трошечки менше напор і поливаю. Так, а зараз прийшов час пообрізати відцвівші квіточки. І як зрозуміти, що вони відцвівші? Дивіться, оця сама, як сказати, оця штучка, вона, бачите, вона така потемніла. Деякі навіть отак донизу смотрять. От ті, що тільки починають заквітати, вони такі прям ідеальні, тільки набирають колір. А ці вже все. От їх я зараз буду відрізати. От на білому кольорі більше видно відцвівшу, вона така позеленіла. Бачите, вона так скрутилась в трубочку і стала зеленою. Оце вона відцвіла, і їх будемо обрізати. Починаю з помаранчевої. Отак беру і під самий низ. Опа. А для чого це робити? Бо оця квітка, вона тягне соки з цибулини. А щоб вона, наша цибулинка, ще поквітла і ще повипускала цвітоноси, то ми відцвівши обриваємо. Так, тут цю почистили і хочу вам показати, дивіться, тут ще ось цю цвітоносик, ось цю новенький цвітоносик, ось цю ще буде цвітоносик. Так що вона ще буде квітнути і квітнути. І біленьку теж почищу ось ці зелені. Де вона? Опа! І ось ця.
Опа. Єдиним мінусом цієї квітки вважаю, що вона не зимує в наших умовах. Але її треба кожного року викопувати і зберігати в холодному темному приміщенні. Коли це треба робити, викопувати, я думаю, що я це навіть розкажу і покажу, коли повністю повисихає все листя. Але до цього, я дивлюся, ще далеко. Цибулини в цієї квітки, скажу я вам, далеко не дешеві, але, чесно кажучи, подивитись на цю витонченість і якусь інтелігентність, то вона коштує свою ціну. А ще ж ними можна дуже класно прикрасити у себе в приміщенні. І я хочу зараз собі штучки 3 квіточки обрізати і поставити собі на кухню. В общем, хотіла 3, мені щось 3 малувато, зрізала 5. І ось такий міні-букетичок поставлю собі на кухні, хай радує око. А іще я десь таки чула, що вони ядовиті. Тому зараз прийду і після них помию руки.